Вітаю, друзі! Сьогоднішній випуск у нас буде присвячений одному єдиному предмету, який би я помістила в будь-яку аптечку індивідуальну. І взагалі, і у мене, і у моїх друзів зійшлись думки, що якби існував якийсь один супермедичний засіб тактичний, то це був би бандаж Olaes. Ви всі знаєте, що є ізраїльські бандажі, це така загальна назва, яка пішла від бренду Persis, і його успадковують абсолютно всі кровоспинні бандажі. Але насправді це назва одного лише виробника, а вона розповсюдилася на всі бинти. Тому перед вами зараз американська версія компанії Olaes, і вона дуже цікава, я вам розповім чому. Почнемо розпаковочку. Мені подобається, коли воно легко відкривається, то я бажаю. Так. От хочу звернути увагу, да? Як нішевий парфюм в папері, просто в папері, як щось дуже дороге. Я не знаю. Відкриваємо. Знаєте, як раніше якісь кондитерські вироби гарної якості, вони загорталися в папер. От у мене така асоціація. Це ми викинемо. Подивимося, чим нас здивує американська компанія. Отже, перше, на що звертаю увагу я і будь-який інший медик, це досить велика неадгезивна така подушка, яка прикладається зверху на рану, і в неї є кишенька. Якщо ви її відкриєте, всередині буде 3,5 метри отакого компресійного бинта, яким можна здійснити тампонаду рани, проникаючи. Тобто, уявіть собі, ви робите тампонаду, зверху закриваєте бандажом. Це економія засобів. Далі тут ще повинен бути, я точно знаю, і він є, пластикова мембрана. Отака, її можна використовувати для створення герметичної перешкоди на проникаючих пораненнях грудної порожнини або при евентрації кишківника. Дуже корисна річ. От я її тут покладу. Пластикова мембрана, 3,5 метри марлевого бинту для тампонади. На зворотній стороні у нас є тиснучий елемент у вигляді такого опуклого пластикового елементу. І, як стверджує, я жодного разу не пробувала, чесно, але як стверджує виробник, його можна використовувати у вигляді щитка на око при пораненнях ока. От, ще один бонус. Далі розматуємо бандаж і бачимо контрольні смужки. Кожні 20 см на цьому бандажі є смужки, Велкро, да, які забезпечують стабілізацію при накладанні цього бандажу на поранення. Тобто, в принципі, якщо ви втратите контроль, як я зараз, над бинтом, то він би у вас зафіксувався за допомогою клейких стрічок. Коротше, це мультифункціональний, абсолютно зручний бандаж, який я всім раджу, хоча б тому, що ви можете зекономити місце в своїй індивідуальній аптечці і забезпечити себе кількома засобами одночасно. Я розумію, що турнікет – це універсальний кровоспинний засіб, але нагадую, що його ми застосовуємо тільки на верхніх і нижніх кінцівках. А при пораненнях вузлових зон нам потрібна тампонада. При немасивних кровотечах нам потрібен бандаж. Та й, в принципі, масивну кровотечу ви також можете зупинити з допомогою тампонади і бандажу. А тут ще є і пластикова мембрана в якості альтернативи, хоч якоїсь оклюзійній наліпці, і при черевних пораненнях черевної порожнини дуже ефективно. Коротше, я всім раджу. Чудовий варіант, якщо вам не шкода 500 гривень, ви здобуваєте отакий мультифункціональний інструмент в свою аптечку. Тому замисліться, і компанія Olaes, якщо ви хочете мене спонсорувати, у вас є унікальний шанс. <laughs> Я не проти, висилайте мені свої товари, я буду всім показувати. Тому, друзі, дбайте про себе, всіх обняла і до зустрічі!